Чим сумісництво відрізняється від суміщення? Скільки місць роботи можна мати за сумісництвом? Розглянемо відповіді на ці запитання, обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю! Це рубрика «Мінікурси від kadroland» про актуальні кадрові питання. Сьогодні розглянемо, у яких випадках йдеться про сумісництво, а у яких – про суміщення. Про сумісництво визначено у статті сто два з приміткою Кодексу законів про працю. Під сумісництвом слід розуміти укладання нового трудового договору, коли у працівника вже є укладений трудовий договір за основним місцем роботи. Тобто, коли ви запускаєте процедуру працевлаштування працівника, який вже має основне місце роботи, то мова йде саме про сумісництво. Сумісництво можливе як за вакантною посадою, так і зайнятою, наприклад, на період перебування іншої працівниці у відпустці до трьох років. Зараз немає обмежень щодо кількості місць роботи за сумісництвом. Проте є важливий нюанс. Робота за основним місцем не може співпадати по часу із роботою за сумісництвом. У свою чергу, робота за сумісництвом не може перетинатися по часу із роботою за іншим місцем роботи за сумісництвом. Наприклад, працівник працює з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до п'ятнадцятої у ТОВ «Млинок» за основним місцем роботи, а з шістнадцятої до вісімнадцятої у ТОВ «Вікторія» за сумісництвом. Про суміщення йдеться у статті сто п'ять Кодексу законів про працю. Суміщення – це виконання додаткової роботи за вакантною посадою у робочий час за своєю основною посадою. Тобто працівник працює за посадою, наприклад, з дев'ятої до вісімнадцятої. І саме в цей робочий час він виконує додаткову роботу за іншою вакантною посадою. Зверніть увагу, що виконання робіт за суміщенням можливе тільки за вакантною посадою. Наприклад, бухгалтер у межах свого робочого часу може за суміщенням виконувати обов'язки за вакантною посадою інспектора з кадрів. При цьому суміщення допустимо встановити і за основним місцем роботи, і за сумісництвом. Сумісництво та суміщення оформлюються по-різному. При оформленні сумісництва, по суті, йдеться про укладання нового трудового договору. Тобто особа, яка працевлаштовується, надає заяву про прийняття на роботу, у якій має вказати про сумісництво. Плюс подає пакет документів, визначений у статті двадцять чотири Кодексу законів про працю. Трудовий договір укладається усно або письмово, строковий або безстроковий. Обов'язково видається наказ про прийняття на роботу. Також до початку роботи подається повідомлення до Де Пе Ес з категорією особи два. Працівники за сумісництвом.
Та проводиться інформування працівника на вимогу статті двадцять дев'ять Кодексу законів про працю. Для оформлення суміщення працівник пише заяву, а роботодавець видає наказ. Це найпростіший спосіб. Якщо ініціатором виступає роботодавець, то запускається процедура зміни істотних умов праці, що передбачає більший спектр документів. Зверніть увагу, що при оформленні суміщення окремий трудовий договір не укладається, повідомлення до Де Пе Ес не надсилається. До паперової трудової книжки за бажанням працівника може бути внесений запис про роботу за сумісництвом. Такий запис виконує поточний роботодавець за основним місцем роботи. При цьому вноситься він вже після звільнення з роботи за сумісництвом одним рядком. Наприклад, з першого квітня двадцять другого року по двадцять друге жовтня двадцять п'ятого року працювала у ТОВ Вікторія на посаді інспектора з кадрів відділу кадрів за сумісництвом. Запис про суміщення до трудової книжки не вноситься. Працівник має право на щорічну основну відпустку за сумісництвом. Наприклад, працівник працює за основним місцем роботи бухгалтером та за сумісництвом економістом з праці. У такому разі у нього виникає право на щорічну основну відпустку за основним місцем роботи, тобто за посадою бухгалтера, і окремо за сумісництвом як економіста з праці. При цьому за кожною посадою йому належить у загальному по двадцять чотири дні щорічної основної відпустки. Якщо йдеться про внутрішнє сумісництво, то у графіку відпусток працівник пройде двома рядками – за основною посадою та за посадою за сумісництвом. При суміщенні окремо не виникає права на відпустки. Працівник має право на щорічну відпустку виключно за своєю основною посадою. Наприклад, бухгалтер виконує обов'язки за вакантною посадою інспектора з кадрів на умовах суміщення. У такому разі право на щорічну відпустку виникає виключно за посадою бухгалтера тривалістю двадцять чотири дні. Особова картка П два оформлюється окремо за основним місцем роботи та окремо за сумісництвом. Але при сумісництві П два заводиться та ведеться обов'язково. При суміщенні особова картка П два окремо не оформлюється. При зовнішньому сумісництві окремо формується особова справа. При внутрішньому сумісництві документи про сумісництво входять до складу особової справи за посадою, за якою працівник оформлений за основним місцем роботи. Це випливає із норм правил тисяча дріб п'ять. При суміщенні окрема особова справа не оформлюється, і до особової справи за основною посадою документи про суміщення не долучаються. Роботу за сумісництвом у табелі відображають окремим рядком. Наприклад, якщо йдеться про внутрішнє сумісництво, то на працівника вводиться два рядки. Один для обліку робочого часу за основним місцем роботи, другий за сумісництвом.
Робота за суміщенням не відображається у табелі, адже виконується у рамках робочого часу за основною посадою. Щодо оплати праці. За сумісництвом встановлюється оклад, виплачують надбавки, доплати, премії. За роботу на умовах суміщення встановлюється виключно доплата за основною посадою. При сумісництві відбувається саме звільнення за підставами та процедурою, визначеною Кодексом законів про працю. Для припинення суміщення видається наказ про скасування суміщення. Отже, для оформлення сумісництва проводиться процедура працевлаштування. Особа, що приймається на роботу, подає пакет документів та пише заяву. Далі укладається усний або письмовий трудовий договір, видається наказ про прийняття на роботу, подається повідомлення до Де Пе Ес. Для оформлення суміщення достатньо заяви працівника та наказу роботодавця. Основна відмінність – робота за сумісництвом виконується поза роботою за основним місцем роботи. Суміщення передбачає виконання додаткової роботи за вакантною посадою у межах робочого часу за основною посадою. Якщо у вас залишилися питання або ви шукаєте більше корисних матеріалів, переходьте на наш сайт kadroland крапка ком. До зустрічі у наступних відео.